Hello, guys! В цьому та в наступному випусках ми будемо говорити про медичну освіту. So, today we have the first part, medical education, part 1. Part A. Medical education in the UK. Медична освіта в Сполученому Королівстві, в Англії. Medical education in the UK covers. Ця медична освіта покриває undergraduate education – додипломне навчання або бакалаврське навчання. 4 or 5 years at medical school, the section of a university responsible for medical education. Це 4 або 5 років в медичній школі, яка є частиною, секцією університету, який відповідальний за медичну освіту. A 2-year foundation program, which provides training for new doctors after graduation through a series of placements in different specialties. Двохрічна базова програма або програма підготовки, ще можна перекласти Foundation Program, ми раніше про неї з вами говорили, яка забезпечує навчання для нових лікарів після випуску за допомогою низки стажувань в різних спеціальностях. Postgraduate training – післядипломне навчання, which doctors take to become GPs or consultants, senior specialists, often delivered through colleges for different specialties, for example, the Royal College of Physicians. Тож, післядипломне навчання, яке лікарі отримують, щоб стати загальним практиком або консультантом, старшим спеціалістом, часто надається через коледжі за різними спеціальностями. Наприклад, цим займається Королівський коледж лікарів. Continuing professional development in the form of courses and seminars which doctors undertake throughout their working lives to keep up to date. Неперервний професійний розвиток в формі курсів або семінарів, яким лікарі займаються протягом всього свого робочого життя, щоб залишатися в курсі останніх подій. Ось такі чотири сходинки освіти в нас є. Бакалаврське навчання, програма підготовки, основна базова Foundation Program, післядипломне навчання і підвищення кваліфікації. Part B. Extract from an undergraduate prospectus. Витяг, уривочок з каталогу для абітурієнтів. The MBChB Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery is a 5-year undergraduate medical degree course. Most of your learning takes place in small groups. The main components are. Наша абревіатура MBCHB означає бакалавр медицини, бакалавр хірургії. Або ще бакалавр терапії, можна сказати, бо в нас, пам'ятаємо, є два відгалуження – терапія і хірургія в загальному. Тож це п'ятирічний бакалаврський медичного ступеню курс. Медичний курс, можна просто сказати. Більшість вашого навчання буде проводитися в маленьких групах. Основні компоненти. Їх у нас чотири. Core, years 1 to 3. An integrated program of clinical and scientific topics mainly presented through problem-based learning, PBL, where you work with others on a series of case problems. Core дослівно перекладається як ядро, тобто мова йде про основну програму. Це з першого по третій роки. Інтегрована програма, яка охоплює клінічні та наукові теми, переважно представлена через проблемно орієнтоване навчання, скорочено PBL, де ви працюєте з іншими над серією клінічних проблем. От якраз зараз, якщо ви є студентом-медиком або пам'ятаєте, як ви вчилися, ви можете порівняти, як це відбувається, відбувалося у вас і як це відбувається в United Kingdom. Student Selected Modules. Модулі за вибором студентів. Student Selected Modules, SSMS, allow you to choose from a menu of subjects such as sports medicine or even study a language as preparation for an overseas elective, a hospital attachment of your own choice between years 4 and 5. Модулі за вибором студента дозволяють обрати зі списку предметів щось типу спортивної медицини, або навіть вивчати мову як підготовку для закордонної практики, закордонного стажування. Дослівно overseas elective перекладається як закордонний факультатив. Мається на увазі у нас стажування. Це прикріплення до лікарні за вашим власним вибором між роками четвертим і п'ятим навчання. Vocational Studies and Clinical Skills. Професійне навчання і клінічні навички.
This component prepares you for the clinical skills required for contact with patients from year one of your course through periods of practical training where you are attached to a hospital department or general practice. Цей компонент готує вас, розвиваючи ваші клінічні навички, які необхідні для контакту з пацієнтами, для роботи з пацієнтами. Починаючи від першого року навчання, першого року вашого курсу, до періодів практичного тренування, навчання, коли ви прикріпляєтеся до відділення лікарні або загальної практики. Clinical attachments. Клінічне стажування. Attachment дослівно перекладається прикріпитися, прикріплення. І так і відбувається стажування, це коли вас кудись прикріпляють. Тому attachments перекладаємо як стажування. Years 4 and 5. A series of 4-week clinical attachments in medicine, surgery, psychological medicine, child health, obstetrics and gynecology, and general practice. Серія чотирьохтижневого клінічного стажування з терапії, медицини в загальному, хірургії, психології, педіатрії, здоров'я дітей, акушерства і гінекології, а також загальної практики. Ось такі компоненти в нас в навчанні. Тепер послухаємо з уст студента, як це воно відбувається. A Student's View, Part C. Ellen, a medical student, describes her course. Ellen описує свій курс. I'm just finishing my first year of medicine. Я щойно закінчую свій перший курс медицини, навчання. What I like about this course is that you're involved with patients from the very beginning. Що мені подобається в цьому курсі, це те, що ти працюєш з пацієнтами від самого початку. Even in our first year, we spend time in hospital. Навіть на нашому першому році навчання ми проводимо час в лікарні. Much of the course is PBL. Більшість курсу побудована на проблемно орієнтованому навчанні.
We have two 2-hour sessions a week where we work in groups of 8 to 10 solving clinical problems.
Ми маємо дві двогодинні сесії на тиждень, де ми працюємо в групах по 8 або 10, вирішуючи клінічні проблеми.
We decide together how to tackle the problem Look up books and online sources. Make notes and discuss the case together.
Ми вирішуємо разом, як розв'язати проблему. Шукаємо в книжках і онлайн-ресурсах. Робимо записи і обговорюємо справу разом.
It's a great way of learning and getting to know the other students.
Це чудовий спосіб навчання і знайомства з іншими студентами.
In the past, medical students had lectures, with the whole class taking notes from lecturers from 9 to 5. But now it's mainly group work. Although we do have some lectures and seminars where we work in small groups with a tutor.
В минулому медичні студенти мали лекції, коли весь клас записує те, що диктує лектор з 9 до 5. А у нас і зараз, і досі так. Але зараз це переважно групова робота, хоча ми все ще маємо лекції і семінари, де ми працюємо в маленьких групах з репетитором, з викладачем.
I like all of it, even the dissection.
Мені подобається все, навіть розтин.
We get to cut up cadavers from the second month of the course.
А я тепер знаю, звідки взялося це Авада Кедавра. Починаючи з другого місяця нашого курсу, ми розтинаємо трупи. Cadavers. Це в нас трупи.
Now let's go to practice.
11.1.
Match these activities to the stages of medical education in the UK.
Дивимося на заняття, які тут описуються, і поєднуємо їх зі сходинками медичної освіти, про яку ми прочитали. Ми це все завдання розберемо разом, а назви, відповідно, ви шукаєте в теоретичній частині, як завжди, і записуєте їх так, як вони мають виглядати.
Dissecting cadavers.
Це в нас що? Авада кедавра, розтин трупів. Студентка, яка в нас проходить undergraduate education, якраз нам про це розповідала. Отже, undergraduate – це там, де це роблять. Додипломна практика або бакалаврське навчання.
Keeping a log of surgical procedures observed and performed.
Ведення журналу хірургічних процедур, які спостерігалися Вами або виконувалися. Ніхто вам хірургічні процедури виконувати не дасть на бакалаврському навчанні. Це в нас відбувається вже на періоді postgraduate education, післядипломне навчання.
Working for 4 months in accident and emergency to experience this specialty.
Чотирьохмісячна праця у відділенні невідкладної допомоги, щоб здобути досвід в цій спеціальності. Тренування нових лікарів у нас проводиться на етапі Foundation Program. Базова основна програма, підготовка, ось там цим займаються. Foundation Program.
Taking a 4-week attachment in obstetrics and gynecology.
Чотирьохтижневе стажування з акушерства і гінекології. Оце ми з вами читали. Це в нас clinical attachment, і воно проводиться на етапі undergraduate education.
Taking an online course on recent developments in cardiovascular disease.
Проходження онлайн-курсу з останніх досягнень по лікуванню серцево-судинних захворювань. Це відбувається протягом всього життя лікарів. Підвищення кваліфікації. Continuing Professional Development.
11.2. Complete the sentences.
Доповнюємо речення.
Just before their final year, students have the chance to take an in a hospital of their choice anywhere in the world.
Ну, давайте перекладати і пригадувати, про що тут іде мова. Якраз перед останнім фінальним роком свого навчання. Тобто це от десь четвертий рік навчання, студент має шанс обрати щось обрати в лікарні за своїм вибором будь-де в світі. Оця штука, коли вони обирають місце для практики десь за кордоном, називається в нас Overseas Elective. Оскільки в нас тут стоїть артикль an, то мається на увазі тільки слово elective, що означає оцей факультатив, стажування. To take an elective in a hospital. To something something, щось там, blank, як кажуть, прочерк blank,
Contrasts with an approach where each subject is taught separately.
Щось там у нас контрастує з підходом, де кожен предмет вивчається окремо. Ми з вами дізналися назву одного способу навчання, підходу до навчання. Підхід якраз у нас називається approach. Це в нас проблемно орієнтоване навчання. Англійською problem-based learning. От якраз воно в себе включає те, що треба всі свої знання застосувати.
These days,
Are often interactive, with regular opportunities for the students to ask questions. В наші дні щось там зазвичай часто інтерактивне, з постійною можливістю для студентів задавати питання. Формат навчання в коледжах і університетах – це що? Це лекції. Lectures. Lectures. Хоча лекції в англійських коледжах є з можливістю задавати питання. В нас ліпше мовчати і швидко встигати записувати. Я не знаю, я вже ж, може, зараз щось змінилося, але колись було тільки так. В будь-яких коледжах і університетах. Встигай записувати питання потім. In. Десь. Students learn how to treat and manage patients. Студенти вчаться, як лікувати і надавати допомогу пацієнтам. Відповідно, робота з пацієнтами – це практика. Практика проводиться де? В лікарнях під час стажування, клінічне стажування. Clinical attachments. 5. Three words, три слова в нас. Can be a topic from outside medicine, such as a foreign language. Це щось може бути темою, яка не стосується медицини, наприклад, іноземна мова. На етапі модулів за вибором студента ми казали, студент обирає предмет, який навіть може не стосуватися медицини. Отже, модулі за вибором студента англійською Student Selected Modules. Dissection of is an important part of the anatomy component. Розтин, вже й не треба думати, що там можна розтинати, тільки трупи. Авада кедавра. Cadavers. Dissection of cadavers. Це важлива частина анатомічного компоненту. The two words, два слова. At the University of Edinburgh is one of the oldest in the UK. За університетом Едінбурга закріплено щось там, і вона є найстарішою в Англії. Ми казали, що за університетами в нас закріпляються медичні школи. Medical school. She's a at the Royal, one of the leading pediatric heart specialists in the country. Вона хтось там в королівському, ймовірно, коледжі лікарів. Одна з провідних спеціалістів у галузі дитячої кардіології в країні.
Як ми там цих спеціалістів називаємо? Вищих senior specialists. They are called consultants. Називаються вони консультанти. Consultant. The Royal of Surgeons in Edinburgh dates from 1505. Вже згадували ми про цей королівський хірургів, королівський коледж, Royal College. Королівський коледж хірургів в Единбурзі існує з 1505 року. Ого. А сказати, щоб там медицина якось просунулася і стала прям супер-супер вище система від української, я б не сказала. We have a each week where we discuss topics in a small group with our lecturer. Ми маємо кожного тижня щось, де ми обговорюємо теми в маленьких групах з нашим викладачем, лектором. Це в нас називається ще seminar. Семінар. Обговорення. В наш час семінари були просто переказами текстів, які ти десь там відкопав в книжках чи в інтернеті. Ніяк не обговорення.
11.3. Match each of these activities to one of the components of the undergraduate course.
Поєднуємо ці діяльності, заняття, які зараз ми прочитаємо, з кожним компонентом бакалаврського навчання.
Julie spends 6 weeks working in a small hospital in the Himalayas.
Джуді в нас проводить 6 тижнів, аж 6 тижнів працюючи в маленькій лікарні в Гімалаях. Отже, вона десь в Гімалаї собі там поїхала, а це в нас називається закордонна практика, закордонний факультатив.
Overseas elective. A group of students discuss together the possible reasons for abdominal pain after meals in an obese 44-year-old male.
Група студентів обговорюють разом можливі причини болю в животі після харчування, після прийомів їжі в тучного 44-річного чоловіка. Є проблема, вони обговорюють причини цієї проблеми. Це в нас problem-based learning.
A small group of students trace the pulmonary artery in a cadaver.
Знову наш кадавр. Маленька група студентів досліджує легеневу артерію у трупа. А досліджують вони це під час чого?
Dissection, dissection, розтин.
Otto spends a month working in the pediatric ward of the local hospital.
Отто проводить місяць, працюючи в педіатричному відділенні місцевої лікарні. Він там, ймовірно, стажування проходить, clinical attachment.
Anne learns how to take blood from an elderly patient.
Енн вчиться, як брати кров у старших пацієнтів. На старших треба вчитися. Вона здобуває клінічні навички, clinical skills.
Juma chooses to study travel medicine in his fourth year.
На четвертому році навчання Джума обирає вивчати медицину подорожей, або ще вона називається туристична медицина, це про те, як лікувати туристів. Ну, а такого типу вибор в нас відбувається на етапі Student Selected Modules.
Over to you. Describe the main components of your undergraduate course.
А тепер вам треба описати основні компоненти вашого бакалаврського навчання. Ви можете взяти за зразок частинку B теорії і описати, яким методом ви навчаєтеся, чи є у вас problem-based learning під час вашого навчання, чи у вас тільки lectures and seminars, наскільки у вас розвинений student-selected module, чи можете ви обирати зі списку якісь доступні вам предмети, окрім медичних. Чи вивчаєте тільки те, що вам каже ваш навчальний заклад? Як ви здобуваєте свої clinical skills, де ви проходите своє clinical attachment і в якій сфері? Ну і все таке інше. Використовуйте той уривочок як зразок і опишіть своє навчання. Ну а далі вас ще чекає додатковий тест.
So that's all for today. See you next time.
Чекайте на другу частину, яка буде присвячена медичній освіті.
Take care, stay tuned. See you later.